Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. З вами Гріф, і в даному відео ми з вами будемо залізати от на цю вишку. Для чого це потрібно? Це поступове виконання квесту «Безвісті зниклий». Це квест, ну, в якому кукла нас просить, щоб ми допомогли знайти Макса Кремера. Це та людина, яка зникла десь в центрі зони після викиду. Що нам для цього потрібно? Нам треба, потрібно знову попасти в квартиру командира пожежної частини. Так що ліземо зразу наверх, стрибаємо в цей телепорт. Ось ми знову в цій квартирі. От тут це наш бувший командир пожежної частини. А ось тут в сейфі забираємо запчастини до радіоприймача. Все, стрибаємо, щоб довго не оббігати цю всю справу, цю всю пожежну частину. Знову ліземо через цю будівлю. Залізаємо наверх і зараз будемо трохи займатися акробатикою. Ось наша вишка. Якщо ви подивитесь, то бачите ще один телепорт там. Цей телепорт блуждаючий. Якщо ви до нього будете наближатися, він буде від вас тікати. Запригнути, в принципі, все одно в нього можна, але треба буде багато гратися. Ми зробимо трошки по-другому. Ми зараз тако тихенько по трубі пройдемося. Підберемося до нього ближче. Ось так. Ми його бачили. І активуємо артефакт пульт. Скляної групи у нас є артефакти. І ось ми з вами зараз, якщо не получ... не, трохи не виходить, підходьте трохи ближче.
Ну, и что теперь?
Ось так. Що? Ми вже на вишці. Що нам треба? Нам треба відремонтувати приймач.
Забрати тут в ящичкові лут і отримати координати армійського маячка. Координати ці маячок на ось. Сигнал аварійного радіомаячка у нас показан зверху на плато. Що, все, рухаємося туди. Злізти як з цієї вишки. Можна пригнути і вбитися, звісно, але ми трошки пограємо в Тарзана і спустимося по <laughs> цьому тросові. Ось ми тут. Починаємо рухатись в бік плато. І з вами давайте там зустрінемося через декілька секунд. Ми вже майже на місці. Наша ціль – оцей упавший гелікоптер. Це, я так поняв, що один з гвинтокрилів, які йшли на допомогу. Так як ми знайшли Б Т Р е, на кордоні, це я так поняв, що гелікоптер долетів сюди і тут впав. Коло гелікоптера ми можемо побачити ящик. Обшукуємо ящик, забираємо планшет льотчика і забираємо записку з паролем систем безпеки військової частини. Ну, він же нам не особо потрібен. Так, і далі треба провести діалог з лялькою.
Окей.
Ну, що ми маємо робити далі?
Последнее желание есть?
Вона рада, що ми дістали планшет, і там в цьому планшеті є мітка з точкою евакуації на агропромі. Все, ну, все.
Действуем.
Ми дану частину завдання виконали. І на кінець я можу вам показати ще, як користуватися аномальною лампою. От дивіться, у нас є лампа, у нас є три артефакти лінза, і у нас є спорчені документи, які ми не можемо прочитати. Як цим користуватися? Беремо лампу, використати. Тепер дивіться уважно, лампи у нас нема і лінзи, три лінзи теж пропали. Зато тепер ми беремо документи, використовуємо раз, два, три, чотири. Чотири діла під номером сто двадцять сім і чотири цих частини. Почитайте їх В щоденнику. Ось вони є. Це як початок якоїсь історії, якогось сталкера, який пробирався в центр зони. Це історія по частинах. Можливо, далі буде ще продовження цієї епопеї, тому що в мене ще лишилися спорчені документи. Все, всім дякую за увагу. З вами був Гріф. Лайки, коменти, підписка. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей. Всім пока.